Я вітаю вас, діви! Зараз зробимо з вами разом прогноз для вас на травень місяць двадцять четвертого року. Нарешті закінчився квітень, в якому був і ретроградний Меркурій, і коридори затемнень. Все ми це з вами разом пережили. Добре, вийшли звідти з тих коридорів і будемо далі діяти, активізувати свої енергії, досягати і отримувати результати. Наприкінці квітня, двадцять першого числа, поєднався Уран з Юпітером в Тільці. І для вас це дев'ятий дім Діви. Це про розширення, це про розвиток, це про вихід за свої рамки, за свої межі для е, нових можливостей фінансування. Тому що Тілець – це про фінанси, це про наші здобутки, надбання, заробітки. Юпітер це все розширює, а Уран дає дуже багато несподіванок, невідомого. Це ті сфери, які ви взагалі ще не використовували в своїх заробітках. І це у вас дев'ятий дім. Це стосується знову інформації, інформаційного всього простору, цифрові е, технології, всі новітні технології, це і штучний інтелект. Це все таке нове несподіване, чого наш мозок взагалі не може відразу осягнути. Це новий світогляд взагалі, це розвиток інтелекту. Ви будете багато вчитися, вивчати багато нового, можливо, поїдете в іншу країну, щоб отримати новий досвід, будете спілкуватися з новими людьми. Можливо, зустрінете свого вчителя, свого гуру, який вас буде надихати, який для вас буде як прикладом. Зустрінете таку людину, який буде для вас як взірець, бо він знає більше, ніж ви, і будете ви від нього переймати цей досвід для власного розвитку. Це також нові інсайти, нові інформаційні потоки, книги, література, інтернет, комунікація з іншими людьми. Весь цей аспект буде, буде діяти протягом дванадцяти років, поки Юпітер знов не поєднається з Ураном. Марс – це дієва планета, це планета результативності, активності, досягань, концентрація на чомусь дуже важливому. Вона буде весь цей місяць в Овні, і це про, можливо, таку войовничість. Якщо ви воїни, то ви можете досягнути великих результатів. Взагалі, в любій боротьбі. Можливо, ви боретеся з конкурентами, можливо, ви будете боротися, не знаю, з керівництвом або з підлеглими. В любій боротьбі ви будете, ви досягнете якихось результатів. Добре, щоб це була така боротьба позитивна.
І для вас Овен – це е, восьмий дім. Це про кошти, про кошти великі, можливо, про кошти е, других інших людей. Тобто це не ті, які б ви самі заробили. Ви можете використовувати кошти інших людей. Це великі кошти, це кредити, це банківські якісь картки, це страховки, це також інвестиції інших людей. Можливо, ви отримаєте якусь спадщину. Це все про те, що не ваше, не вами зароблено. Але такі кошти, вони можуть вас поглиблювати у якісь залежності. Тому що якщо ми беремо якийсь кредит, ми вже залежні і ми вже не вільні, не зовсім свободні, не так, як ми свої гроші заробили і можемо вільно їх тратити. Але Марс в Овні, в цьому вашому е, восьмому домі, він дасть вам велику таку мотивацію і чогось досягти. Ви навіть самі зможете себе мотивувати на якісь досягнення, на якісь результативність. І ви отримаєте це. Якщо ви давно хотіли отримати ці кошти, наприклад, подавали заявки, то в цей момент ви можете це отримати. Зростуться якісь то ситуації, і ви отримаєте те, що ви хотіли. Це або кошти, або якісь займи, або рефінансування, будь-що, що стосовно грошей, або це також восьмий дім, це ще нові можливості, нові перспективи. Ви побачите впереді себе, попереду нові можливості для свого розвитку і для досягнень. Далі у нас ще Плутон піде знову ретроградно. І буде він йти ретроградно до жовтня місяця у знаку Водолій. І це для вас шостий дім. Це про здоров'я, це про наше служіння іншим людям, це про наше самопочуття, як ви будете себе почувати і психологічно, і фізично. В цей час потрібно буде щось доопрацювати. Можливо, у вас була няня, вона піде. Можливо, ви комусь служили і вам це вже надоїсть, ви залишите. Можливо, ви залишите якусь свою рутинну роботу, залишите е, роботу по дому, яка вам вже надоїла, захочете змінити і знайдете собі м, помічницю е, в дім. Е, можливо, знайдете для своєї дитини няню. Можливо, ви будете комусь служити, за кимсь ухажувати, за якимись похилими людьми. Але це щось повернення до чогось старого, що ви вже робили і там не доопрацювали, щось залишити, залишили, і це час для того, щоб це вже доробити до кінця і потім рухатися далі вперед, коли вже Плутон піде прямо у Водолій, це десь після жовтня, і ви почнете по цьому шостому дому вашому досягати успіхів, досягати своєї незалежності, ви відчуєте високу самооцінку, високу самоповагу і будете служити, але вже не відчувати себе рабом, а відчувати себе як корисною людиною, людиною, яка робить добро, яка щедра, яка робить щастя і захист для інших людей.
восьмого травня у нас відбудеться новолуння знову в Тільці. І це для вас знову дев'ятий дім, про який я вам говорила. Розширення кругозору, розширення інтелекту, народження чогось нового, нові ідеї взагалі прийдуть з інформації. Будете вивчати щось нове, захочете щось вивчати, можливо, курси, можливо, поїдете, запишетесь на якісь ретрити, можливо, і вища освіта, можливо, дітей будете записувати, але це все для вашого руху вперед. Будете отримувати багате задоволення, будете отримувати новий досвід і будете насолоджуватися життям, тому що місяць новий – це про отримання нового ресурсу і насолоди. тринадцятого травня у нас Сонце поєднується з Ураном і знову в дев'ятому домі вашому. І це про рух вперед. Сонце дає такий імпульс, дає таке бажання творити нове, нові ідеї вам прийдуть. Знову ж таки, із-за кордону, із незнайомих людей, із нових знайомств, з нових ем, джерел інформації. Ви е, побачите нову ідею, але вже свою. І це стосується всього новітнього. Можете заробляти на криптовалютах, на биткоїнах, на якихось кредитних ставках, якихось віртуальних грошах, речах, в інтернеті можете заробляти. Це все сюди. В мінусі може такий аспект давати конфліктність. Сонце з Ураном, якщо у людини нема цілі, якщо нема ідеї, якщо вона не розуміє, куди вона йде, вона буде відчувати такий як тормоз по Урану і буде відчувати внутрішній конфлікт. Це в мінусових. Отже, майте ціль і рухайтесь до неї. Далі ще у нас буде цікаве, також в Тільці сімнадцятого травня поєднаються дуже великі планети Венера, Уран, туди Сонце доєднається і Венера. І дадуть вони дуже позитивний аспект, секстиль на Нептун. Це взагалі про щастя. В вашому дев'ятому домі ви відчуєте щастя. Або ви переїдете за кордон і там відчуєте, ось, нарешті я знайшов місце, де я хочу жити. Або ви повернетесь за кордону, дальні землі, дальні якісь люди незнайомі, але вони вас як ощасливлять. Як я вам вже казала, ви зустрінете нових людей, які вам будуть допомагати. Вчителя або люди для вас як взірці, з яких ви будете брати приклад, і ви відчуєте стан щастя, задоволення, комфорту, відчуття такої безпеки і захищеності. Медіасфера, ЗМІ, журналістика, всі люди, які працюють з інформацією, це вчителі, можливо, ви будете викладати якийсь предмет, можливо, курси самі створите, тому що це про розширення, про розвиток. Юпітер, вам щось прийде таке, е, ідея така незвичайна, несподівана по Урану в голову, і ви захочете передавати другим. Ви напишете курс, зробите там свою презентацію, і це сподобається людям. Ви це дасте, у вас з'являться учні, вони будуть навчатися, а ви будете отримувати задоволення і щастя. І соціальне тут щастя, і особисте. А двадцятого травня сонце переходить в Близнюки. І це вже ваш десятий дім, це про кар'єру. Ви вже дійсно відчуєте результати в своїй кар'єрі, тому що ви робили, що ви мріяли, думали, мислили, ви відчуєте результати, ви відчуєте свій професіоналізм. Взагалі десятий дім – це самий високий, і щоб до нього досягти, дойти до нього, потрібно працювати. Так просто наверх не піднімаються люди. Впасти легко, а піднятись потрібно прикласти зусилля. Отже, ви прикладете зусилля, які вам, я раніше казала, вам будуть допомагати, і опинитесь там наверху, в самому верхньому домі, і м, там ви відчуєте також щастя і задоволення в своїй кар'єрі, професіоналізмі. Ви зустрінете людей, таких же професіоналів, як ви, і ви будете разом якусь спільну ідею, тому що сонце в Близнюках – це про ситуаційні такі процеси, багато ситуацій, такий поток інформаційних і поток ситуаційний. Багато-багато всього робиться, але по Близнюкам я вам рекомендую не поспішати, тому що близнюки, вони роблять, потім думають. Ну, не всі, а так загальна така характеристика. Вони закривають дім, сідають в машину, потім згадують, а чи закрив я дім? І так вони роблять, чи виключив я праску. Це така концепція у близнюків. Тому що поспішають. Тут потрібно зупинитися і подумати, де я зараз, що зараз мене турбує, бути тут і зараз. Близнюки – це про синхроністичність. Якщо вони правильно працюють, ви е, опиняєтесь в нужному місці, в нужний час, вас чекають і все йде синхроністично, і все складається добре. Тут ще про баланс поведінки. Поведінка ваша в балансі. Тобто ви урегулюєте всі е, проблеми чи не проблеми, всі свої справи гарно. Знову ж таки, десятий дім – це дім вашої кар'єри, це там, де ви працюєте, ваше місце, ваша професійна діяльність. Мінусові стани – це білка в колесі. Коли людина біжить, біжить, щось робить, робить, нема кінця, ситуації не закінчуються, нема результатів, не досягається. Це про те, що потрібно не поспішати, трошки зупинитися. І ще цікаве, двадцять третього травня повня відбудеться в Стрільці. І це для вас четвертий дім. А четвертий – це ваш дім, там, де ви живете, там, де живуть ваші рідні, близькі, там, де ваша сім'я, там, де вам комфортно, де ви відпочиваєте, де ви можете розслабитися. А повня – це таке наповнення. Стрілець – це де емоції, де наші відчуття, де наші бажання розвиватися. Ви будете відчувати В плюсі гарні емоції, позитивні, вам буде приємно вертатися додому, у вас буде там все комфортно. І це ще про якийсь такий тріумф, про якусь перемогу. Щось ви отримаєте, якесь задоволення велике, і це стосується або вашої сім'ї, або вашої батьківщини, де ви родилися, вашої землі, де ви виросли. Якась буде така перемога, не знаю, маленька, велика, але щось таке відчуєте, емоції позитивні. І таке, такий стан, як наче піднесення, таке стан піднесення відчуєте, задоволення. Це в плюсі. Звісно, можуть бути і мінусові стани. Як у всьому у нас є плюси і мінуси. Мінуси – це, звісно, накопичення якогось негативного досвіду, що стосується вашої сім'ї. У стрільці. Тут головне е, видержати такий баланс емоційний, тому що піднесення буде однозначно, а от як ви його використаєте, плюс чи в мінус, це вже ви самі і наскільки ви збалансована людина. І ще у нас двадцять шостого травня Юпітер переходить в Близнюки. Знову ваш десятий дім. Про вашу кар'єру, про ваші досягнення, ваш професіоналізм. Юпітер – це розвиток, це багато навчання, багато курсів, багато різних думок. Будете думати про те, яку обрати школу, який навчальний заклад, які курси, щоб підвищити, підвищити вашу кваліфікацію, щоб ваша кар'єра зростала. Як я вам казала, до десятого дому потрібно ще пройти шлях. Це шлях. І от тут ви будете вирішувати, що стосується вашого розвитку кар'єрного, потрібно буде розширення, тому що близнюки – це про навчання, це про багато ситуацій. Також може збільшитися кількість поїздок, переїздів, тому що близнюки – це про переміщення, це про поїздки. І також, як я вам вже сказала, інтелектуальний розвиток. Я вам бажаю всього найкращого, діви. Цей місяць для вас дуже чудовий, тому що ви любите роботу, любите інтелектуальний розвиток, це все ваше. Я бажаю вам тут розвитку, розширення, проживайте ці гарні стани і до зустрічі!